Багі, машина, по-перше, вона пройде там, де може джип не пройти. По-друге, це легка конструкція, вона трошечки скоріше їде. Вона юрка, вона маневрена. Приїхав командир зі Сходу і каже, бачив в 77, ну, бачив в десантній бригаді, каже, багі бойове. Каже, дуже потрібна річ для наших хлопців треба зробити. Це був сигнал. Я почав дзвонити, питати. Ну і далі вже така була історія. Підійшов, знаю, що там на мотокросі у Олега Скрипнікова були рами. Думаю, взяти рами, ну, простіше вже до чогось чіпляти, чим виміряти цю геометрію. Ну, така в мене тоді була думка. Ми взяли то спортивні баги, зробили концепцію, що нам потрібно, що ми відрізаємо від початку, відколи ми її забрали. Як почали робити, це було до 2 місяців. Це був темп шалений, але це була класна команда. Це люди просто йшли. Михайло, що ти робиш? От є таке, а може я поможу? Відпросився свого начальника, командира, став коло мене, а він в цивільному житті був слюсарем. І з болгарку, ну взагалі красава, пісня. Другий так само каже, а я варити вмію. А вмієш варити? А ну покажи. Хоп. А чувак сварщик, ну бомба. І так обросло, це все зробилася така команда, екіпаж, як я кажу, бо це зробилася така команда, що мені здається, що якщо б нам треба було Феррарі зробити, ми б його зробили. Ну, не за 2 місяці, але зробили. Від носа, скажімо, до корми, це все робилося з подачі хлопців, котрі реально знають, що їм там треба. Ми зробили інакші трохи оці ноші евакуаційні. Ми так зациклилися, у нас вийшло, що вони були так зроблені пораненого вести головою вперед. Ну, ці догми, що ногами вперед, <laughs> це все. Хлопці прийшли, каже, по барабану, якщо машина буде їхати корчами, то йому так пофіг, аж пофіг. Ногами він вперед, чи що, бо головою вперед просто непрактично. Це зараз якісь корчі там, це все б'є по голові, каже, переробіть так. Оце ми переробили відразу.
Одна машина замало, це я вже знаю точно. Місце для кулеметника. Тут встановлена турель під кулемет. Мій цей колега, чемпіон мотокроса і чемпіон автокроса, він сам запропонував, що якщо треба, то він може організувати такі курси водіння екстремальних таких речей і так далі. І теж над цим теж ми працюємо. Може, я знаю, що буде формуватися така група, котра буде йти туди і будуть вчитися їздити і на мотоциклах, і на багі. Я 36 років був цивільною людиною, я робив людям дахи, я верхач, майстер-покрівельник, скажімо так, дипломований, сертифікований через клуб майстрів. Менеджерка в нас Оленка така є, ну, дуже хороша дівчинка, жіночка. Вона мені подзвонила, каже, приїхали, а я волонтерив від початку повномасштабної війни. Ми в Михальчі в кузні почали робити буржуйки, там, ну, все робили. Потім ми робили плити для бронежилетів, ліцензовані, ми через Київ зробили ліцензію на них і так далі. І фактично півроку я з кузні не вилазив. І тут Оленка мені подзвонила, каже, хлопці приїхали з Мар'їнки, а у них у частині тече дах. Треба би ви поїхали подивилися. Я заходжу, мене зустрічають. Один хлопчина, син моєї однокласниці, командир, заступник командира роти. Другий хлопчина, третій, четвертий, п'ятий і шостий. І з цих шістьох хлопців троє сини моїх однокласників. Ну і ми справились, зробили той дах. І я почав їм допомагати всім, чим ми займалися в цій частині нашій Національної гвардії. І я тут переговорив, сказали, що дядь Вова, можете піти, тут треба охороняти об'єкти. Це я можу робити. Ну і почав охороняти об'єкти. Дивіться, я, крім того, що я верхач, я ще й спортсмен, мотоцикліст, ендуріст. Ендуро – це багатоденні перегони на виживання по непересічній місцевості. З технікою, ну, у нас так завжди вдома було, з дитинства. У нас завжди була техніка. Я перший свій мотоцикл мені дядько подарив, коли мені було 13 років. І я його повністю під татовим керівництвом розібрав, склав один раз, другий, десятий. А почалося тут Усе з того, з таких елементарних побутових речей. Начальник служби мій сказав, каже: "Слухайте, хлопці приїхали, у них дуже багато ремінів від автоматів знищених. Ну, потертих, пірваних, це все. Можемо це зробити?" Та чого не можемо? Нічого собі, що таке ремінь зробити. А як інакше? Ну, застарий я трохи в десантники, але бути корисним, робити щось, щоб скоріше вигнати нечисть з землі, це нормально. Ну, не десантник, але є така річ, як ніхто крім нас. Це так має бути.